Вправа 106. Точки А, Б і С лежать на одній прямій. Знайдіть довжину відрізка BC, якщо АБ дорівнює 24 см, а С дорівнює 32 см. Скільки розв'язків має задача? Ну що ж, ця задача має два розв'язки, тому що ми не знаємо порядок розташування цих точок. Чи це АБЦ, чи це БАЦ, бо і так, і так може бути, і так, і так ця задача має розв'язки. Ну, давайте у першому випадку, наприклад, ми поставимо ці точки по порядку, як вони названі А, Б і С. Так. Тобто пишемо А, Б і С. Ну, в цьому випадку, пишемо тоді перший випадок. В цьому випадку тоді нас цікавить довжина відрізка BC, то ми пишемо, що АС в цьому випадку це сума відрізків АБ плюс БЦ. Ну і звідси тоді випливає, щоб знайти довжину відрізка, у нас запитують, чому дорівнює відрізок BC. Дорівнює. Ми пишемо, треба від АС відняти відрізок АБ. Так. Ну і давайте обчислимо, чому ж дорівнює BC. Пишемо тоді BC дорівнює. Замість АС ми пишемо 32 сантиметри мінус АБ у нас 24. І це дорівнює. Ну, тут у нас 32 мінус 24, це буде 8. В дужках пишемо сантиметрів. Давайте подумаємо, який ще може бути випадок. Може бути випадок, що точка А знаходиться між точками Б і С. Це також абсолютно відповідає нашій ситуації. Тобто ми можемо написати так, що Б йде спочатку точка, потім А, ну а потім точка С. Всі відстані в нас є. Виходить, що тепер відрізок BC дорівнює сумі цих двох відрізків. Відрізка БА, ну або АБ, бо вони однакові, і АС. Так, ну що ж, пишемо тоді другий випадок. То ми пишемо, що відрізок BC, який нас цікавить, це відрізок БА плюс довжина відрізку АС. Але БА і АБ це те саме, то ми пишемо і це дорівнює АБ плюс АС. Є. Ну і обчислюємо, чому ж дорівнює оцей відрізок BC. Пишемо BC дорівнює. Замість АБ ми пишемо 24 см плюс АС у нас дорівнює 32 см. Це дорівнює. Ну що ж, 4 плюс 2 – це 6, 2 плюс 3 – це 5, 56 Пишемо в дужках одиниці сантиметрів. Ну що ж, ми вже все зробили, давайте запишемо тепер відповідь. Отже, відповідь. Нас запитують тоді, знайдіть довжину відрізка і скільки розв'язків має задача. Значить, пишемо тоді довжина відрізка в першому випадку пишемо 8 см. Так. В другому випадку це 56 сантиметрів. Ну, а скільки має розв'язків, пишемо 2 розв'язки. 2 розв'язки. Ну що ж, ось така задача. На цьому вправу завершено.